Доброго дня! Сьогодні про перший тип герпесу. От, лабіальний герпес або герпес, який висипає в районі губ або в носі. Що коротко хочу розповісти практичні поради. Перш за все, переохолодження може сприяти тому, що у вас може з'явитися герпес. дев'яносто відсотків населення світу є інфіковані герпесом першого типу, і наш імунітет, в принципі, з ним бореться і не дає йому можливість з'явитися назовні, тобто і створити вам проблему на губах або на носі. Так? Чим більше проблеми з імунітетом, чим більше ослаблений організм, відповідно, тим частіше з'являється герпес. Які ж причини появи герпесу, от, і частої появи герпесу на губах, скажімо так? Перш за все, це є часті переохолодження, наприклад, якщо ви працюєте десь в приміщенні, де є кондиціонер, якщо ви працюєте в приміщенні, де ви постійно перемерзаєте, от, або, знову ж таки, коли у вас є певні проблеми в організмі, тобто зв'язані з системними аутоімунними захворюваннями, тобто може бути аутоімунний тиреоїдит, може бути якесь складніше системне аутоімунне захворювання, яке знижує опірність організму, а може бути банальний якийсь паразитоз по типу лямбліозу чи аскаридозу, які теж в даній ситуації знижують опірність вашого організму і сприяють тому, що герпес постійно з'являється. І, відповідно, знову ж таки, в даній ситуації, коли він вже з'явився, ви можете користуватися кремом, так, ну, для того, щоб переважно з ацикловіром, або, знову ж таки, є препарат Вальтрекс, тобто валцикловір, от, є ще фамцикловір, ну, у нас більше поширений Вальтрекс. От, відповідно, ви можете вживати цей препарат і, відповідно, по одній таблетці два рази в день для дорослого, і у вас, в принципі, дуже швидко герпес зникне. Воно працює дуже ефективно, це не є антибактерійний препарат, а це є суто противірусний препарат. Єдиний є нюанс, герпес неможливо вилікувати поки що. Ми просто можемо знищити його тимчасово, а далі, відповідно, нам треба шукати причини зниження опірності нашого організму. І деколи цей пошук є достатньо складний. Але я ще раз наголошую, причини можуть бути різні. Або це є проблеми з кишківником, або у нас може бути проблема, так як я кажу, аутоімунні захворювання, може бути так само проблема паразитозів. Тому, знову ж таки, зверніться до лікаря, якщо у вас часто висипає герпес, пошукайте причини, а також спробуйте так само уникнути факторів, які сприяють переохолодженню вашому організму, для того, щоб він працював коректно. Тоді, в принципі, герпес буде висипати у вас менше. Якщо ви, до речі, пройдете курс протигерпесної терапії стандартним препаратом, який вже багато років є на ринку, тобто тим самим валцикловіром, відповідно, кількість появи повторних герпес-вірусів так само зменшиться. Наголошую, я не заангажований на саме цей препарат чи на якісь інші препарати, просто зараз у нас військовий стан і, відповідно, Я вважаю, що в принципі треба якось допомогти людям з практичними порадами, от, тим більше, я кажу, тими препаратами, які не нашкодять і не створять якоїсь критичної проблеми. От, тобто я не рекомендую якогось складного лікування і не рекомендую займатися самолікуванням, але якщо, ще раз наголошую, вас часто висипає герпес на губах чи в носі, відповідно, шукайте причину. Тобто завжди в медицині той, хто шукає причину, має трішки кращий результат лікування, ніж просто симптоматичне лікування. От, і будьте здорові, до нових відео. Якщо вам цікаве відео, завжди поставте якийсь значок під відео, а також поширюйте це відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо вам зручно, на TikTok, на YouTube, от, на Facebook сторінку. Я думаю, що вам буде цікаво, тому що я стараюсь давати практичні поради і сучасної медицини, так званої міжнародної медицини. Я не хочу казати про доказову чи недоказову, вона ті речі, які даю, я завжди рекомендую стосовно сучасної доказової медицини, але я би хотів все-таки, щоб мене сприймали як лікаря, який дає практичні поради, які працюють традиційними ліками з аптеки, з традиційними обстеженнями в моїх колег. От, і тільки після обстеження, звичайно, більш ширшого, завжди пацієнту ми встановлюємо діагноз і після цього більш є ефективне лікування. Не підтримую самолікування, не підтримую, знову ж таки, реклами ліків по телебаченню. Все-таки вважаю, що це є прерогатива лікарів. Але ваша самоосвіта, тобто і розуміння, що таке, наприклад, герпес, що таке хламідія, що таке борелія, що таке лістерія, що таке, наприклад, аскарида чи токсокара чи лямблії. Тобто це дуже важливі такі речі, на які ви маєте, скажімо, звертати увагу хоча б для загального розвитку. Тому що якщо я з вами буду говорити, наприклад, про лямбліоз, і ви вже розумієте, що це паразитоз, який лікується антибактерійними препаратами або протипаразитарними, який може створювати проблему зниження опірності в вашому організмі чи вашої дитини, так, то відповідно ви вже будете розуміти, от, про що йде мова. Бо, знову ж таки, терміни є важливі, і тому я вважаю, що чим більше людина розуміє хоча б термінів і розуміє, про що йде мова, вона буде краще розуміти, як їй лікуватись, і буде більше довіряти лікарю. Гарного дня!